Отже, цього тижня Володимир Зеленський таки підписав нову редакцію закону про мобілізацію. Хоча були прогнози, що цю тему він буде затягувати, наскільки це можливо. І що сталося? Чому такий поспіх у підписанні цього закону? Чому Зеленському він став конче необхідний саме зараз?
Питання не лише в тому, що війська не поповнюються людьми. Попереднє законодавство дозволяло більш-менш вести поповнення військ. Питання в іншому. По-перше, в військах дуже відчутно з'явилася втома і запит на справедливість. По-друге, в Зеленського з'явилося реальне відчуття, що він захищає від мобілізації своє електоральне ядро. Через що він всіляко петляв і всіляко відстрочував. Тобто бажання перекласти на пасіонаріїв всю війну і навіть бажання покласти максимальну кількість пасіонаріїв на війні, щоб вони, повернувшись з війни, не знесли його на другий день, не винесли його із влади, воно, читається в цьому вічному відтягуванні і мобілізації, зміни законодавства. Тобто Зеленський всіляко нащупував якусь таку серединну лінію, щоб, по-перше, зберегти від мобілізації свого виборця і зробити його залежним від самого себе. А друге, все-таки партнери вимагали, чому мобілізації? Тому що військові повинні мати можливість задіяти фахівців. Адже коли почнуть поступати високотехнологічне озброєння, туди треба готувати фахівців по року, по два. І це вже, по суті, армія нового типу. Зеленському довелося петляти довго й нудно, бо допомогу напряму ув'язали з законом про мобілізацію. Або ви робите з свого боку кроки на покращення обороноздатності, а ми робимо свої кроки. Зеленський пробував максимально відтягнути це. От мене здивувала дійсно його абсолютно якась перелякана поведінка, не треба нам ніяких іноземних військ на території України. Тоді чим ти їх заміниш? Якщо вони придумали спочатку формулу із Сирським, що ми провели аудит, у нас є вільних 300 тисяч бійців, яких ми можемо переорієнтувати. Чекайте, А взагалі, чому ви весь час розповідаєте противнику, скільки у вас живої сили де, і де вона перебуває, і якого вона рівня підготовки? Оце мене дивує. Тобто це якісь такі дикунські. По-перше, саму тему необхідності мобілізації 500 тисяч вигадала Банкова і Зеленський. Генерал Залужний ніколи не говорив про те, що йому потрібно 500 тисяч мобілізованих.
Ну, принаймні публічно.
Публічно не говорив. Так він взагалі про це не говорив. Ну, військові не говорять про кількість мобілізованих. Це частина, так би мовити, оборонної політики. Не озвучується жива сила, яка скільки мобілізовано. Це зробив сам Зеленський. До речі, як і з Вагнергейтом. Сам Зеленський озвучив противнику, так би мовити, дії своїх військових. Тому тут питання ще кримінальної справи в майбутньому. Але от він поспішив це все підмахнути, щоб продемонструвати готовність, ну, що він все-таки теж, Україна зі свого боку теж робить кроки на зміцнення обороноздатності. Ну, це принаймні дає якусь можливість маневру політикуму партнерських країн найважливіших, що Україна все-таки бореться, готова боротися, продовжить боротьбу. Але проблема в тому, що Зеленський все замикає на, наприклад, кількісне поповнення Збройних сил. А що у нас із виробництвом боєприпасів? Чому у нас, наприклад, історія із відомою фірмою «Львівський арсенал», яка до Львова, нагадаю, не має жодного відношення, <clears throat> виявилася абсолютно кримінальною історією про те, що закуплені боєприпаси Українське Міністерство оборони півроку не забирає зі Словаччини. Останні кілька місяців, останні 3 місяці бійці з фронту весь час сигналізували: дайте нам боєприпаси, дайте нам боєприпаси. Чому досі не відкриті кримінальні справи про затримку цих боєприпасів, відмова? Тобто це катастрофа реальна. І в цьому плані Зеленський потрапляє в дуже велику пастку. Він хоче цією мобілізацією, ну, налякати частину населення, яка просто буде заглядати Зеленському в рот і сподіватися, що персонально Зеленський їх порятує від війни. Не порятує. Це перше. А друге, цим самим ніби тема виробництва озброєнь, вона, ну, заретушувалася. Тема ефективності проти ну, ефективності, скажімо, побудови захисних споруд довкола енергетичних об'єктів, вона з знищенням Зміївської і Трипільської ТЕС, вона актуалізувалася. І зараз виявилося, що свого часу прем'єр говорив про те, що 9 з лишком мільярдів гривень виділено на захисні споруди. Минулого року Мустафа Наєм, голова агентства реконструкції, весь час розповідав, як вони там захистили ці енергоспоруди. А в цьому році маємо просто під фундамент знищені Зміївську і Трипільську ТЕС. Де гроші? Куди ділись гроші? І мені здається, що якраз актуалізація цієї, ну, теми довкола закону про мобілізацію, вона дещо заретушувала більш кричущі проблеми, де влада провалилася. Але чому акцентувалася, ну, така гра із цим законом про мобілізацію, вона була така ніби недолуга, ніби весь час, ну, влада робила якісь криворукі дії, ніби неосмислені. Насправді цей закон необхідний був як інструмент перевірки мобільності нової більшості в парламенті. Зрозуміло було, що зі слугами катастрофа, що слуги, ну, по суті, пішли в жорстку позицію фронту, організували фронту проти Банкової, і треба було якось знову переприсягнути їх наново на чомусь. По суті, це голосування таке складне, ешелоноване, бо більшість голосів необхідних видали виключно олігархічні депутатські групи. І це була своєрідна мобілізація під можливість голосування за зміни уряду. Тобто тема зміни Шмигаля на Єрмака, вона виникла не один тиждень тому. І саме з метою захисту свого ззаду Шмигаль чкурнув в Сполучені Штати. Його дійсно пріцкери прийняли у Чикаго. Це було несподіванка, бо мої друзі були запрошені на зустріч. Це, по-моєму, Конгресовий комітет Америки організував разом з пріцкерами цей візит. І вони десь чи на Іллінойському університеті, чи в університеті Чикаго, в Іллінойському, здається, робили зустрічі з Шмигалем. І ну, от це така дуже цікавезна історія. Тут питання, бо я так розумію, що Пріцкери з Шмигалем вже знайшли якусь спільну мову, тобто з урядом. Єдине тепер питання, бо за будь-яких обставин ідея 20 травня ніде не зникає.
А ця вся команда 5-6 ефективних менеджерів не хоче віддавати владу. Тому як вона переграє, бо може трапитись так, що частина західних партнерів запитають у Зеленського після 20 травня, а ти, в принципі, хто? На яких ти умовах перебуваєш в цих стінах? Це ж питання, до речі, республіканцями ставиться досить активно. Тому Зеленський не має на це відповіді. От вони зараз шукають якусь формулу, і мені здається, що закон про мобілізацію – це, ну, спроба пошуку механізму колективної відповідальності і колективної оборони оцієї групи осіб, які зараз, ну, нібито приймають основні рішення від імені держави України.
Володимир, у самому законі є дуже цікаві моменти, наприклад, про мобілізацію другого автомобіля. І я так при нагоді переглянув декларацію Володимира Зеленського. У нього і в Олени Зеленської є по автомобілю. В самого Зеленського Land Rover, позашляховик, в Олени Зеленської Mercedes 500, здається, це не позашляховик, я не знаю, яка з нього буде користь на фронті. При цьому сам Зеленський користується службовим автомобілем, і для чого він використовує свій приватний автомобіль на час, поки він є там, де він є, невідомо. Отже, чи може Зеленський віддати один із своїх двох автомобілів своєї сім'ї фронту?
Ой, яке прекрасне запитання. А в нас на Подолі, як і у вас у Львові, і у них в Одесі, у нас в Одесі, питанням на запитання можна відповісти. А на відміну від Петра Порошенка, родина Зеленського помічена в волонтерстві на користь Збройних сил. Може, вони турнікети якісь закупили, може, ну там, не знаю, хоча б тепловізори якісь закупили на кошти родини. Це дуже прикольно, що Зеленські взагалі не волонтерять. Хоча волонтерять взагалі-то всі мільярдери в Україні волонтерять. Вони, ну, не акцентують на цьому, але щось ці підприємства, які їм належать, роблять для Збройних сил поза тим, що вони, ну, виробляють. Тобто ремонт техніки військової на підприємствах Ахметова відбувається просто в величезних обсягах. А що родина Зеленських? От питання. І <laughs> в цьому плані, звичайно, закон, він такий Насправді це закон для того, щоб розширити можливості маніпуляції місцевими владами, бо якраз мобілізація транспорту має відбуватися через місцеві органи самоврядування.
Так.
Тобто тому дам, тому не дам.
Через місцеві органи чи самоврядування, чи обласні, чи районні державні адміністрації.
Ну, ніби в законі, от я боюсь, ну ніби через місцеві органи самоврядування. Тобто вони визначають, ну, вони погоджують з ТЦК вилучення транспорту.
Тобто це питання,
Бо це ж під вилучення транспорту має бути складена оцінка вартості автомобіля, рівень його амортизації, для того, щоб потім по завершенню бойових дій держава сплатила компенсацію за вилучений автомобіль.
тобто питання автомобілю Зеленських, мабуть, вирішити Кличко чи не Кличко?
Ну, швидше за все, Кличко, бо у нас же ці центри, ну, територіальні центри обслуговування, які видають документи, вони ж прив'язані до місцевих органів самоврядування. Так що в цьому плані, швидше за все, що це таки місцеві органи самоврядування. Кличко мав би дати оцінку вартості автомобіля Зеленського, який треба вилучити. Нагадаю, що там ще ж дуже прикольна стаття в цьому законі. Цей автомобіль не можна переміщати за межі України. <laughs>
І, так, і в такому разі, а як бути з президентським кортежем? Бо там є багато броньованих автомобілів.
Ну вони ж ці всі, цей весь транспорт стоїть на балансі державних підприємств. Тому якраз, до речі, і транспорт Верховної Ради, він переданий на баланс автопідприємства, яке обслуговує і президента, і Верховну Раду.
І я от недавно дивився, що у багатьох депутатів є по кілька автомобілів, причому в деяких є або по два позашляховика, або навіть по кілька вантажних автомобілів. Я просто не знаю, для чого депутату вантажний автомобіль, що він там возить. Ну, у одного депутата, я зараз не пригадую прізвище, є 6 вантажівок.
От мене цікавить, якщо в інтересах оборони можна вилучати транспорт, а чому в інтересах оборони не можна вилучати додаткове житло? У нас є депутати, в яких по 40 квартир є.
А тому що я поясню, це прикол ще полягає в іншому. От ми маємо історію, коли Петро Порошенко, по суті, забезпечив майже інженерну бригаду технікою, ну, свого фонду. Це екскаватори, там землерийні машини всякі. Але 3 роки триває війна, і коли мова йде про вилучення техніки, хтось може згадати хоч один приклад, коли у дорожньо-будівельних компаній, які належать 5-6 менеджерам Зеленського, вилучили хоча б один шланг високого тиску від екскаватора, масляний. Жодної одиниці техніки а там сотні, на балансі цих підприємств, ну, кілька тисяч техніки, всяких екскаваторів, грейдерів, там кілька тисяч самоскидів. Тобто все це необхідно Збройним силам. І що ми маємо? Ми маємо історію з тим, що Порошенко на гроші, зароблені його підприємствами, купує для військ техніку, а Зеленський із балансу своїх дорожньо-будівельних компаній не те, що не вилучив техніки, вони під час війни цим компаніям роздають підряди. Особливо цинічно виглядає будівництво доріг в Сумській області, там під кордоном, де бомблять. Це взагалі якийсь уже, ну, ой, нема ні слів, ні...
Ну, дорогами будуть їздити танки, неважливо, чи є.
Ну так.
Ще